Війна об'єднала людей незалежно від віку і соціального статусу. Сьогодні громадські організації активно допомагають людям, які втратили домівки, збирають кошти для ЗСУ та на інші волонтерські ініціативи, аби приблизити нашу перемогу. Одна з таких спільнот – благодійний фонд «7Я».
Ми вирішили теж допомагати. Вже була команда «Сім'я», КВН-команда. І долучилися всі друзі до цієї команди і створили таку організацію благодійну.
Так, тому що війна – це дуже страшна річ і, на жаль, дуже багато сімей потребують допомоги. Намагаємося допомагати у всьому, в чому ми можемо. Десь продуктовими наборами, десь ми долучаємося до інших організацій, таких як «Бо можемо», і допомагаємо відбудовувати будинки, розбирати завали.
12 серпня в Міжнародний день молоді чернігівський міський голова Владислав Атрошенко нагородив відзнаками колектив благодійного фонду «7Я» та інших активних волонтерів, представників і представниць міських громадських організацій та установ, які працюють з молоддю.
В цей період російської військової агресії молодь проявила себе надзвичайно патріотично. Я бачив з першої години початку агресії величезна кількість молодих людей приходила отримувати зброю для того, щоб вступати в ряди територіальної оборони, не шкодуючи свого життя.
Волонтери під час активної фази війни допомагали евакуювати з міста людей. Під обстрілами доставляли продукти і речі першої необхідності містянам. Зокрема, завдяки допомозі волонтерів в Чернігові під час облоги вистачало і продуктів, і медикаментів, наголосив Владислав Атрошенко. Волонтерство – це те спільне, навколо чого сьогодні об'єднується молодь і громада, вважає і Михайло Бришко.
Це волонтерство, і навіть ті люди, котрі ніколи ним не займались, вони почали активно ним займатися, я можу сказати, зі свого досвіду, активно донатити. Я вже більше 5 років займаюся благодійною громадською діяльністю, і ми дуже багато проєктів запускали. І зараз я бачу саме такий пік громадської і суспільної свідомості. Тому, ну, це дуже цінно, що нація об'єдналась навколо спільних викликів і поставила собі на мету перемогу, і ми неодмінно переможемо.
Через волонтерство молоді люди демонструють свою готовність підставити плече тим, хто цього потребує. Так розуміє виклики сьогодення Іван Усов.
Зараз дуже серйозні виклики стоять перед усіма, в тому числі і перед молодіжними радами. Наша молодіжна рада активно брала участь з перших днів блокади у волонтерській діяльності. Також ми допомагаємо зараз у відновленні регіону, тобто тих міст, які дуже сильно постраждали від окупації.
Саме таким молодим і активним людям доведеться відновлювати і піднімати економіку країни після війни. Владислав Атрошенко побажав Україні перемоги, а молоді залишатися патріотами країни і свого міста.
Набагато легше поїхати за межі України, де краща інфраструктура, кращі, можливо, умови, вищі заробітні плати. Я вас закликаю все-таки бути патріотами міста Чернігова, лишатися в місті Чернігові, працювати, створювати сім'ї, створювати малі, а потім середні, а потім великі підприємства, там, збільшувати ВВП країни, сплачувати податки, розвивати місто Чернігів.
Міжнародний день молоді в Україні відзначається 12 серпня вперше. За ініціативи молодіжних організацій і рухів його перенесли на той день, коли святкують в усьому світі.